Що ж, давайте розбиратися. Уявімо собі таку картину. 1961 рік, кампус Стенфордського університету, і от ми випадково зазираємо в одну з лабораторій, а там жінка щосили лупцює надувного клоуна. Клоуна звати Бобо. Перша думка – що тут, власне, відбувається? А відбувається, без перебільшення, один із поворотних моментів в історії психології. Момент, який змінив усе наше уявлення про те, як ми вчимося.
Отже, почнемо з історії експерименту, який так і назвали «Лялька Бобо». На перший погляд він може здатися трохи дивним, може навіть безглуздим. Але насправді він кинув виклик усьому, що психологи на той час, як їм здавалося, знали про навчання.
Ми в лабораторії психолога Альберта Бандури. На відміну від багатьох своїх колег, які ставили досліди на тваринах і вірили лише в систему винагород, Бандура був переконаний: ми, люди, вчимося значно складніше. І знаєте, що йому знадобилося, аби це довести? Так, той самий надувний клоун.
Сама сцена була доволі простою. Доросла людина заходила до кімнати і починала не просто бити, а й кричати і кидати цього нещасного клоуна Бобо. А в кутку за всім цим мовчки спостерігала дитина. І, звісно ж, це була не випадковість, а перший ретельно спланований крок експерименту.
Бандурі було страшенно цікаво, що ж буде далі. Сам процес був простим, але, по суті, геніальним. Спочатку дитина бачить агресію, потім її спеціально трохи розчаровують, забравши найкращі іграшки, і нарешті їй дають можливість виплеснути емоції на того самого клоуна. І те, що сталося далі, було, чесно кажучи, трохи моторошним. Діти, які бачили агресивну поведінку, не просто її копіювали. Ні, вони імпровізували. Вони вигадували нові способи нападу, раптом знаходили іграшкові молотки чи пістолети, на які раніше не звертали уваги, і теж пускали їх у хід.
А тепер найцікавіше. Розумієте, ці результати були як грім серед ясного неба для тодішньої психології. Вони повністю суперечили панівній ідеї біхевіоризму, згідно з якою все навчання зводиться до методу батога та пряника, тобто до заохочень і покарань.
До Бандури вважалося, що ми вчимося через прості асоціації. Існувало, так би мовити, два основні підходи. Перший – класичне обумовлення. Пам'ятаєте собаку Павлова? Дзвоник і в собаки тече слина, стимул і несвідома реакція. Другий підхід – оперантне обумовлення. Тут уже поведінка свідома. Щур натискає на важіль, отримує їжу, дія і винагорода. Звучить ніби логічно, правда? Але тут виникало одне велике «але». Критики біхевіоризму ставили цілком слушне питання. Невже ми всі вчимося однаково? Щури, голуби, люди, невже механізм навчання один і той самий?
І відповідь, звісно, ні. По-перше, існують біологічні обмеження. От простий приклад. Якщо людина отруїлася устрицями, то відраза виникне саме до смаку устриць, не до ресторану, не до офіціанта, а саме до смаку. Чому? Бо наш мозок біологічно запрограмований пов'язувати нудоту з їжею. Так само і з тваринами. Голуба набагато легше навчити дзьобати заради їжі, бо це те, що голуби роблять, це природно. Але біологія – це ще не все. Експеримент Бандури вказав на щось ще важливіше, що відрізняє нас від щурів. Це наші думки. І те, що ми не просто реагуємо на стимули, ми думаємо і спостерігаємо. Справа в тому, що наше мислення, наші когнітивні процеси можуть легко зламати цю просту схему стимул-реакція. Ось дивіться, є метод лікування алкоголізму, коли людині дають препарат, що викликає нудоту, а потім алкоголь. Ідея в тому, щоб створити асоціацію «алкоголь дорівнює нудота». Але якщо людина знає, що нудоту викликають саме ліки, а не алкоголь, весь ефект може зійти на нівець, розум перемагає рефлекс. І більше того, ми вчимося постійно, навіть коли здається, що нічого не відбувається. Це явище психологи називають латентним або прихованим навчанням. Класичний приклад, який це доводить, знову експеримент з щурами. Уявіть щура, якого просто пускають погуляти лабіринтом, день за днем, без жодної винагороди. Здається, він просто безцільно бігає. А потім одного дня в кінці лабіринту кладуть сир. І що ви думаєте? Щур пробігає лабіринт майже миттєво. Це означає, що він не просто бігав, а весь час складав у голові так звану когнітивну карту. Ось цей елемент мислення, створення когнітивних карт, і є ключем. І він повертає нас до ляльки Бобо і до головної ідеї Бандури – спостережного навчання. Ідея проста – нам не обов'язково отримувати винагороду чи покарання особисто. Ми можемо просто дивитися, як це відбувається з іншими, і вчитися. І найкрутіше те, що наука згодом знайшла біологічне підтвердження цій ідеї. Виявляється, у нашому мозку для цього є, так би мовити, спеціальний інструмент. А історія його відкриття – це взагалі майже анекдот. Перенесемося в 90-ті в Італію. Група вчених вивчає мозок мавпи, а точніше нейрони, які відповідають за рухи. Ну, наприклад, коли мавпа бере до рук якийсь предмет. Все йшло за планом, монітори показували мозкову активність, коли мавпа щось робила. Але одного разу, під час обідньої перерви, сталося дещо несподіване. Один із дослідників зайшов до лабораторії, ївши морозиво. Мавпа сиділа нерухомо і просто дивилася на нього. І раптом монітор, підключений до її мозку, почав показувати таку ж активність, як коли б вона сама їла. Уявляєте? Вона просто дивиться, а її мозок проживає цю дію.
Це було відкриття так званих дзеркальних нейронів. Це такі дивовижні клітини в нашому мозку. Вони спалахують не лише коли ми самі щось робимо, а й коли ми просто бачимо, як це робить хтось інший. Це, по суті, нейронна основа нашої здатності до наслідування, співпереживання та емпатії.
Добре, експерименти, нейрони. А що це все означає для нас із вами у реальному житті?
А висновок насправді простий, але неймовірно важливий. Ті моделі поведінки, які нас оточують, мають колосальний вплив. Позитивні приклади надихають на схожі вчинки, а негативні, ну, ми бачили на прикладі Бобо, до чого це може призвести. Вони можуть породжувати антисоціальну, деструктивну поведінку.
Драматург Джордж Бернард Шоу колись дуже влучно підмітив: наслідування – це не лише найщиріша форма лестощів, це найщиріша форма навчання.
А ще раніше британський державний діяч лорд Честерфілд пішов навіть далі, сказавши: «По правді кажучи, ми більш ніж наполовину є тим, що ми є, завдяки наслідуванню».
І це залишає нас з одним, але дуже важливим питанням. Якщо ми – це те, що ми наслідуємо, то кого ми обираємо за зразок? Чиї дії, чиї слова формують нас щодня? Варто про це подумати.